Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. сімнадцяте грудня. Спілкування. У найфешенебельнішому ресторані одного міста якась пані замовила собі спаржеву юшку, фірмову страву цього ресторану. Вже за кілька хвилин послужливий офіціант поставив перед жінкою тарілку з юшкою, що парувала і пахла дуже смачно. Потому вклонився і відійшов. «Офіціанте!» – гукнула жінка йому в спину. «Будьте ласкаві, підійдіть-но сюди». «Чогось іще бажаєте, пані?» – спитав, наблизившись до столика. «Прошу скуштувати цієї юшки», – попросила жінка. «Але навіщо? Хіба не таку юшку ви замовляли?» «Прошу скуштувати», – наполягала жінка. «Але чому? Може, вона пересолена?» «Скуштуйте!» Чи вона прохолола? «Кажу вам, куштуйте!» – перейшла вже на крик. «Вибачте, пані, чи можу я все-таки довідатись, навіщо?» «Як хочете довідатись, то скуштуйте цієї юшки», – правила своєї жінка, владним жестом вказуючи на тарілку. Офіціант, бачачи, що відвідувачка непохитна у своєму рішенні довести справу до кінця, присів край столу, обвів поглядом тарілку, відтак розгублено мовив. «Але ж тут немає ложки». «Нарешті! Нарешті ви зауважили!» – вигукнула жінка. «Саме це я й намагалася вам розтлумачити. Бракує ложки». Хай буде ваше слово так, так, ні, ні. А що більше цього, те від лихого.